Біргики, готуйте свої виразки та гривні, тому що сьогодні на огляді у нас кисле та дороге. Всім привіт! З вами Оленка. Ви на Біргичці, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні у мене на огляді фруктовий ламбік від легендарної броварні Кантійон з Брюсселя. Вам не почулось Кантійон, а не Кантільйон, як помилково його часто називають серед нас всіх, оскільки це бельгійське пиво, французька мова.
Misérable.
Тому Кантійон. Це історична, можна сказати, броварня, яка тягне свою історію з початку ХХ століття. Пивоварня почала виготовляти ламбіки на піку їхньої популярності на початку ХХ століття. Проте протягом всього турбулентного ХХ століття вони топили за цей стиль. Кисле пшеничне пиво спонтанного бродіння виробляється виключно в долині річки Сена. Сьогодні до вашої і моєї уваги у нас фруктовий ламбік. І називається цей ламбік Сан Бльо, що означає, так, я не матюкалась, блакитна кров. Ось так це прекрасно виглядає. Цей ламбік на основі блакитної жимолості, і він має бути по кольору як насичена кров. Обігрується якраз колір цього пива і наявність в ньому саме блакитної жимолості, тому назва Сан Бльо, що означає блакитна кров. Алкоголю тут 6 градусів, кисленьке. І зараз має бути квест по його відкриттю, тому що тут і кришечка, і корок. Також тут, до речі, дуже прикольний брендинг. А я казала, мені потрібна допомога. Взагалі у мене нема проблем з відкриттям, але тепер треба.
A few moments later.
Magic! Воно відкрилось, хоч і не одразу. Красиве, мутненьке, <laughs> знаєте, трошки схоже, коли здаєш кров з пальця. О, це дуже смачно. Пахне дичкою. <laughs> Смак дичка. Кисленьке, сухеньке, воно терпке. Трошки навіть покусує рецептори. Це прикольно. Дуже нагадує мені смак аронії. Також дуже схоже на лохину, але таку кисленьку. Ну, тобто кислота дуже яскрава, ну що логічно, так і має бути. Свіженько, легко. Таке спекотне літо, яке зараз тут за вікном несеться, саме те, що треба. Цей фруктовий ламбік, він не настільки кислий, як я до цього звикла, хоча досвід у мене невеликий. Топчик, я його сьогодні буду допивати всіма <laughs> силами. Підписуйтесь на Біргичку, пишіть ваші коменти, лишайте реакції, долучайтесь до донатних ініціатив. Це я Нара Котики, всім па-па!